Всім доброго дня! Вітаю на каналі Країна Самоцвітів. Сьогодні, дівчата, було дуже багато запитів по місячним каменям, особливо по адулярам. Я привезла ще дуже цікаві, шикарні, просто неймовірні браслети з адулярами. І сьогодні я вам їх покажу. З минулого разу залишився в мене тільки кулончик з адуляром. Я його вже показувала. Дуже класна, гарна іризація, мені подобається. Камінчик відкритий. Розмір камінчика 33 на 19 мм. Вартість 2,5 тисячі гривень. Ось такий. Наступне. Ну, в шикарній просто якості намисто з адулярів. Взагалі я ці намиста везла під замовлення, а є в наявності ще в мене три штучки їх. Напівпрозорі камінчики, деякі взагалі прозорі. Подивіться, які вони класні. В огранці. Іризація по всім камінчикам. Покажу ближче ось так. Дуже вони мені подобаються. Тут срібні замочки встановлені в кожному намисті. Середня вага таких намист 13 грамів. Довжина 45 сантиметрів. Розмір намистин, я вказую зазвичай ширину 4-4,5 мм. Замочок вже сказала срібний. І вартість таких намист 1500 гривень. Ну, вони дійсно в такій шикарній якості. Я, чесно, сама здивувалась, наскільки класно. Їх всього в мене три штучки. Наступне браслети. Це взагалі захват і моя <laughs> любов з першого погляду. Дівчата, які вже давно зі мною, всі вже знають, що я такі широкі пласкі браслетики дуже люблю, завжди ношу і завжди рекомендую. Іризація по всім камінчикам. Що ще, дівчата, мене дуже здивувало в цих браслетах, вони всі йдуть на великий об'єм зап'ястя. Тобто 19, 20, а то і більше сантиметрів, це не розтягуючи резинку. Я вам зараз покажу. У мене рука 17 сантиметрів. Дивіться, ось так виглядає на руці. Ну тут в мене ще навіть 4 пальці влазить. І це ще не кінець, скажімо так. Вони йдуть реально на великий об'єм. Таких браслетиків маю 4 в такому саме розмірі. Тут намистинки 15 на 10 мм. Середня вага від 30 до 34 грами. Ось цей, напевно, найбільший. І вартість кожного браслету 2500 гривень. Від чого ще залежить, всі вироби закупаються на вагу. Тому чим більший розмір, чим більша вага, чим чистіший камінь, чим вища категорія камню, тим, відповідно, вартість буде дорожчою. Ну, ці шикарні, просто шикарні. Це перша форма, перша моделька. Наступна модель. Так, ось такі, напевно, так. Менші за розміром самих намистин. Всі з дуже гарною іризацією. Так, такі в нас. Таких у мене 3, 6, 7 штучок є. Такі. Розмір намистин 11 на 7,5 мм. Також на великий об'єм зап'ястя. Вони всі десь на 19-20 ідуть. На резиночках. Середня вага таких браслетів від 18 до 20 грамів. Вартість 1800 гривень. Можна обрати, який вам більше сподобається. Всі камінчики з іризацією. Ну, шикарна якість. Просто я в захваті від них. Це друга моделька. І ще третя моделька. Ці найменші камінчики. Таких три штучки маю всього. Так, тут розмір намистин 10 на 6,5 мм. Середня вага 14-15 грамів браслетик. Розмір також 19 більше, ось цей один в мене, напевно, найменший, десь на 18,5. Ці більші, дівчата. Вартість таких браслетів 1350 гривень. Трошки повертати, щоб показати іризацію, потрібно. Ну, іризація класна. Я дивилась на сонечко, виходила з ними. Вау! Ефект супер. Далі, по браслетам все. Декілька ще маю нових намист в огранці з лабрадорчиками.
Ця моделька, в мене є два, якщо я не помиляюсь, таких намиста. Вони трошки більше за розміром і за вагою. Тут довжина 51 см, середня вага 28 грамів, ширина намистин 5,5 міліметрів, вибачте. В огранці. Замочки, біжутерія. Покажу вам поближче. Також з іризацією, яскраві, насичені, класні лабрадори. В гарній якості. Таких намиста вже казала, таких два. Є таке ж саме намисто, трошки менше за розміром. Зараз покажу за шириною намистин. Тут 5,5 мм намистини, тут 4,5 мм. Так само в огранці з іризацією. Довжина такого намиста 50 см, вага 18,2 грами. Намистини 4,5 мм в ширину. Вартість цього намиста 1000 гривень. Такі два варіанти лабрадорчиків. І ще, що хотіла вам показати, були в мене селеніти, був браслет з селенітами з трьох кольорів, був комплект, якщо я не помиляюсь. Подивіться, яке шикарне селенітове намисто. Селеніт також відноситься до місячних каменів. Намисто в огранці, на ювелірному тросику всі намиста, в огранці. Ширина 6,5 мм, довжина 52 см разом з замочком. Замочок біжутерія. Вага 37,3 грами. Вартість такого намиста 1950 гривень. На сьогодні все. Дуже всім дякую за увагу, мирного неба та приємного перегляду. З питань придбання прикрас, як завжди, звертайтесь, будь ласка, у Viber спільноту та за номером телефону. Всі контакти я залишаю в першому коментарі до відео. До зустрічі!